І від імені Байрактар чотирнадцять і свого я вітаю усіх тих, хто щодня, не покладаючи рук, працює на забезпечення Збройних сил України. Ми з хлопцями і дівчатами з Байрактар чотирнадцять намагаємося щосили підібрати вам цікаві, унікальні лоти, щоби хотілося брати участь у лотереях і за свою підтримку Збройних сил отримувати час від часу ще якісь додаткові бонуси, так би сказати, особливо ті, хто виграють ту чи іншу лотерею. І е, ці три дні крайніх ми з вами мали на лотерею, на розіграш монету, випущену Національним банком України, але кримсько-татарську, можемо сказати, монету, яка називається Орнек. Орнек – це є традиційний орнамент кримських татар, і його особливістю є розуміння значення символів як майстрами, які компонують з них змістовні орнаментальні композиції, так і тими, для кого цей витвір було зроблено. На аверсі монети зображено кримсько-татарську вишивальницю Нагикши, яка схилилася над вишивальним верстатом Кергеф. Її руки, віртуозно орудуючи голкою, вдихають життя в полотно і створюють на ньому вишукані візерунки орінека. На реверсі цієї монети ви бачите безпосередньо саме цей орнамент, в центрі якого розташовані взаємопов'язані елементи, які відображають символізм родинних зв'язків. Але якщо придивитися, знаєте, що мені нагадує цей орнамент? Наше українське дерево життя, що тим паче підкреслює пов'язаність наших культур. Але особливість цієї монети не тільки в тому, що це кримсько-татарський орнамент, але й тому, що ми маємо тут підписи Мустафи Джемілєва, лідера кримсько-татарського народу, і Ахтема Чийгоза, політв'язня Кремля і е, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Ну, тішуся, що обоє вони є моїми колегами в Європейській солідарності, і ми разом боремося за збереження нашої вільної і сильної української держави, а так само, зокрема, для кримських татар щодо їхнього повернення до свого дому, до Криму, який є місцем проживання корінного народу Криму, кримських татар. Так ось, ми з вами завдяки цій монеті і завдяки тому, що ще паралельно був стрім з Дмитром Чекалкіним, ми зібрали тридцять шість тисяч гривень. А це дуже немало, звичайно, хотілося б більше, але тридцять шість тисяч гривень за цих кілька останніх днів. Сумарно зараз у нас на збірці є сто двадцять дев'ять тисяч гривень. І оскільки є потреба для авто для чотириста двадцять першого батальйону Б П Л А триста п'ятдесят тисяч гривень, тобто перед нами ще з вами двісті двадцять одна тисяча гривень. І я вам ще розкажу, як ми будемо їх намагатися дозбирувати. Але а, сьогодні Ми розігруємо ось цю монету Орнек з підписами Мустафи Джемілєва і Ахтема Чийгоза. Кожен, хто зробив пожертву у сто гривень, отримав номерочок. І у нас з вами є сто три, сто шістдесят шість номерків. Так, дозвольте, переключуся. Зараз вам це все покажу. От йдемо від кінця, сто шістдесят шостий, буквально щойно була пожертва Юрій Іваницький. І от прогортаю вам усіх, хто долучався до нашої лотереї. А це і було в Телеграмі, і в моєму Фейсбуці, і на Фейсбуці Байрактар чотирнадцять, і були звичайні особисті пожертви. Бачимо, що окремі люди досить багато коштів переказували в надії виграти безпосередньо цю конкретну монету. Отак, ще раз собі дозволю перегорнути. Останні сто шістдесят шість. Минулого разу я дуже вибачаюся, зробила помилку, тому сьогодні буду дуже активно слідкувати. Отже, ми переходимо на сайт random точка org. Я його, з вашого дозволу, оновлюю, щоб було видно. Отже, один номерочок є. Вводимо сто шістдесят шість. Так. І, друзі, зараз будемо пильнувати. Трам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. три, два, один. Генеруємо. Виграє номер п'ятдесят шість. Ще раз дивлюся. Так, п'ятдесят шість. Ми з вами переходимо на нашу сторіночку зі всіма учасниками лотереї. І номер п'ятдесят шість – це пожертва Світлани Махно. Так, друзі, я ще раз п'ятдесят шість перевіряю, бо минулий раз помилилася, то називається кінець тижня був. п'ятдесят шість. Пані Світлано, ми вас дуже і дуже вітаємо з виграшем цієї монети. Зараз вам напишуть мої помічники, або ви відпишіться, якщо ви зараз дивитеся цей стрім, і ми якнайшвидше вам цю монету відправимо. Ще раз вітаю з виграшем і ще раз дякую усім, хто взяв участь безпосередньо у цій лотереї. Ну, в нас ще попереду двісті двадцять одна тисяча гривень, так що маємо ще багато до роботи. І я хочу анонсувати дуже-дуже цікавий захід, на якому ми також будемо збирати кошти для цієї машинки позашляховика для чотириста двадцять першого окремого батальйону Б П Л А, які працюють на Сумському напрямку. Відповідно, хлопцям потрібна машинка, щоб оперативно від'їжджати туди, звідки вони будуть запускати дрони, безпілотні апарати, і будуть бити ворога.
Ще не маю афішки на руках, щоб вам показати, але вже анонсну, бо вчора тільки з'явилася підтверджена інформація. п'ятнадцятого червня о вісімнадцятій нуль нуль у Львівській філармонії буде вечір пам'яті Ольги Ільків, зв'язкової Романа Шухевича. Їй виповниться сто, ну, виповнилося би, бо, на жаль, вона вже відійшла у засвіти, але їй виповнилося би сто п'ять років. І до цієї дати я, Орест Цимбала і ансамбль «Високий замок», унікальний ансамбль віртуозів, хочемо вам запрезентувати пісенну програму «Повстанське танго. Пісні нашої сили». А, будуть пісні січових стрільців, пісні повстанські, пісні, які нас надихають. І, властиво, це от недільний вечір, це мало би бути така зустріч людей, які хочуть разом заспівати і разом набратися сили, рухатися, боротися далі. Що дуже важливо, що філармонія виступила з ініціативою, що частина коштів з цього концерту буде перерахована на збірку на цю машину для чотириста двадцять першого батальйону. Там же ж на місці можна буде познайомитися з волонтерами Байрактару чотирнадцять, вони також там будуть. Там буде, там буде безпосередньо і скринька, до якої можна буде ще окремо долучитися, ну і дізнатися всю додаткову інформацію, яка вас цікавить. Тому хто у Львові, або хто хоче і може приїхати до Львова п'ятнадцятого червня, фіксуйте собі дату. п'ятнадцяте червня, вісімнадцята нуль нуль, Львівська філармонія. Квитки продаються в касі філармонії, на всіх офіційних платформах. І це буде повстанське танго, пісні нашої сили, а сила, зокрема, і в тому, як ми допомагаємо Збройним силам України. Ось така афішка вже буквально, ну, вона трошки не тою стороною, але бачите, Орест Цимбала, Софія Федина і ансамбль «Високий замок». Тому буду рада всіх бачити цього числа, а ми вже з творчою командою активно готуємося співати з вами разом, щоби набиратися сили. Ще раз дякую всім тим, хто не опускає руки. Ще раз дякую тим всім, хто і далі в міру своїх можливостей любими способами допомагає Збройним силам України. Хто не встиг, але хоче ще дуже долучитися, в коментарях уже є так само реквізити, може долучитися до цієї збірки. І окремо дякую волонтерам Байрактар чотирнадцять за невтомну справу в ремонтах дронів, в виробництві еф пі вішок, в виготовленні ребів, в модерації усіх зборів, сторінок, в модерації звітів, бо оскільки звіт – це дуже важливо, щоб ви всі бачили, куди гроші йдуть. І ще раз нагадаю, волонтери Байрактар чотирнадцять не працюють за гроші, як деякі, напевно, інші Ми всі кошти віддаємо, все, що збираємо, і свої докладаємо на потребу Збройних сил України. Час від часу Байрактар чотирнадцять також просить допомогти зі збіркою на ремонт дронів. Це окрема дуже велика, масивна і дуже дорога історія. Але, знову ж таки, все задля нашої перемоги. Тому всім гарного дня, цьомою, і хай все буде добре. Слава Україні!